Найсмачніший домашній сальтисон. Варто лише один раз його скуштувати, і ви більше ніколи не будете купувати сальтисон у магазині. Також вам розкажу, як його можна приготувати у мультиварці. Для приготування сальтисону чотириста грамів сала нарізаю дрібними кубиками. Також нарізаю кубиками сімсот грамів свинини. А ось свиний лівер я попередньо відмочила протягом однієї години у холодній воді, потім варила дві години у підсоленій воді та нарізала його кубиками. Так як лівер варився в мене у підсоленій воді, я додаю одну столову ложку солі, пів столової ложки солі, мелений лавровий лист, мелений чорний перець та сушений часник. Також додаю тридцять грамів желатину та одну склянку води. Якщо не додавати воду, сальтисон буде сухий. Я все перемішала, та як ви можете бачити по відео, фарш повністю увібрав у себе воду і її взагалі немає. Я буду начиняти сальтисон у полімерну оболонку, один край якої попередньо щільно зав'язала ниткою. А начиняти буду за допомогою ковбасного шприца. Якщо у вас такого шприца нема, можете використати м'ясорубку та насадку для ковбаси. Якщо ви хочете приготувати сальтисон у мультиварці, тоді просто додайте до фаршу ще дві склянки води та поставте тушкуватися його на дві години. Але уважно слідкуйте за тим, щоб волога не випаровувалася. Коли сальтисон буде готовий, покладіть його у зручну для вас форму або в будь-який лоточок, або навіть можете залишити у деко із-під мультиварки та обов'язково покладіть зверху прес. Та залиште застивати у холодильнику на ніч.
Коли я начинила сальтисон у полімерну оболонку, я щільно зав'язую з іншої сторони. Ось така гарна ковбаска у мене вийшла. З даної порції у мене вийшло вісім ковбасок. Так як у мене каструля з антипригарним покриттям, я на низ застеляю рушничок. Зверху кладу тарілку та викладаю свою ковбаску. Це необхідно для того, щоб трохи знизити температуру приготування. Так як я готую сальтисон у полімерній оболонці, то максимальна температура для її приготування – це сто двадцять градусів. Заливаю сальтисон водою та ставлю готуватися на вогонь. З моменту закипання варю протягом двох годин. Коли сальтисон охолонув, я його поклала до холодильника на ніч. Ну а тепер його просто нарізаю. Як ви можете побачити з відео, сальтисон дуже гарно нарізається та гарно тримає свою форму. За бажанням можна додати більше води та більше желатину, тоді у вас вийде більше застиглого бульйону. Ось тепер і ви знаєте, як із легкістю можна приготувати просто неймовірний сальтисон. СмачнОГО!